Це останній? Так, це останній. Честер, Честер, погнали, ідемо звідси. That's Mac, that is me. Факт то, що Hybrid Theory це альбом, на якому ми підписали контракт. Ми навіть зробили запис, навіть випустили його, ніби. Ми будемо боротись за нього. Це було жахливо, і ми таки, типу, це буде виглядати отак. Пішло воно і в один момент. Я навіть думав, я надіюсь, що вони просто виженуть нас. Тоді ми просто продовжимо бути собою. і Не будемо слухати цих йобаних придурків, які кажуть нам роззутися. Вони пропонували роззутися нам на кожному бляху концерті. Вони Такі ви можете викинути взуття, і це буде круто. Так, роззуйтесь, це круто. Бути як Джої з йобаним хімічним набором із цими склянками. Я просто сидів, дивився на цих людей і думав. <смеш> Коли ви вже блядь, позатикаєтесь і підете? Типу, ви серйозно? Що ви робите? Типу, звідки ви взялися і що ви думаєте, що можете влазити в нашу групу і казати, що нам робити? Ми робимо запис. Яка нахуй різниця? Скільки ви бачили, як хтось записує розвивається 16 літній а ні, серйозно? Коли ми робили Hybrid Theory, нам було плювати, ми робили музику, і нам було начхати на те, що ти там бачив у своїй кар'єрі. Ти не зробив нічого. То чого ти стоїш тут і кажеш, як нам щось робити? Я думаю, якби це було написано, якби ми почали писати музику в 2015-му, коли я ненавидів весь світ. Типу, музика була про те, як я ненавиджу світ. Типу, я пам'ятаю, у мене досі є текст на моєму телефоні. і одна з пісень називається «Я ненавиджу світ». Прямо зараз. І це and буквально був панчлайн like мого my... ці слова звучали forest. весь приспів. Yeah, you know I mean? І текст like, був типу, я хочу пробити you know, lyrics, діру like, в стелі. І це значить, I mean? типу, ось в якому стані я був and тоді. And then, і then я then пройшов can... через це. А потім пройшов ще один епізод, і тоді я говорив про те, як я почувався після всіх цих емоцій. і Як я справлявся з ними. Це дійсно хороша репрезентація того, де ми є зараз. І нарешті останні коротке питання, бо мій час добігає кінця. 2015 рік був для тебе роком, коли в тебе з'явилася якась надія на краще. Ні, я блядь, ненавиджу 2015 рік. Нахай 2015. Але 2016 й був таким, але блядь, я ненавиджую 2016-й. шістнадцятий. 2016. Um, пара тижнів тому хтось like сказав щось таке, що дуже зрезонувало в мені. Типу, що перспектива це найголовніше. і що є різниця між переживанням страждань і переживанням пригод я мене на увазі. Right. Типу, ми можемо взяти двох людей, які переживають абсолютно однаковий досвід. Наприклад, вони китаються на гідроциклі по окані, і тут раптом сонячний день перетворюється на шторм, і одна людина скаже: це був найгірший день в моєму житті. Я б ніколи не хотів пережити ще раз таке. А інший чувак скаже: це було дуже круто. І я чекаю, коли це станеться знову. А я ніколи не катався на гідроциклі. Це було офігенно. Честер. Ти, ти досягнув точки, де тобі треба було переоцінити своє становище. Що з тобою відбувалося тоді? Ну, я думаю, що для мене успіх групи він не був для мене проблемою. я маю на увазі, що все, що я тримав у собі, довгий час, типу, відносини з колишньою жінкою і всяке таке. Все це, це зіграло величезну роль у тому, як я бачу світ, і у тому, як я закрився від людей. Просто коли в тебе вдома. Коли в тебе вдома відбуваються дивні речі, ти не хочеш показувати цього в собі. І тому ти показуєш тільки маленьку частину себе. І коли ти робиш це, то починаєш розуміти, що і сам не знаєш себе. І Дійшло до того, я що я знав, людина, якою я був, яку я знав, і яка була в мене в голові і всередині, я не був в неї ззовні, і це, це трохи давило на мене. Я думаю, для мене це був більше особистий більше як духовний шлях, а не те, як я реагував би, або як я реагую на успіх того, що мені подобається робити. І це був момент, коли все навалилося водночас. Всі проблеми з мого дитинства, і ось це все. Поєдналося з тим, що я був успішним і міг, типу, зникнути на деякий час. Знаєш, я думаю, я думаю, це було ідеальне поєднання для багатьох речей, де мені потрібно було, типу, переоцінити свої пріоритети у житті. І тоді з'явилась група і допомогла мені. Позбитися всякої фігні і, багато і багато замінити її. Я думаю, хорошими, це був дуже важливий момент. Хорошими людьми довкола мене позитивом і це не були тільки люди з групи. Багато людей дізнаються, що у них є травми з минулого, коли вони дорослі шають. І речі, які трапляються сьогодні, можуть тригерити цю травму ти говориш про розлучення, як тільки це стало тригером для тебе. Я маю на увазі, що багато груп проходять через залежність і різні такі проблеми. І Як тільки ти зрозумів, що ти зараз в цьому стані, твої друзі прийшли до тебе зі словами Ей, ти наш друг, ти не просто співак нашій групі як нам взяти участь в цьому, як допомогти? думаю, музика багато в чому допомогла тобі. Музика завжди була тим, чим я насолоджувався. Більше більшість з неї про життя, і вона постійно особливо в цій групі вона постійно приносить плоди. Тож, ти виділяєш час для комунікації, подаєш час у роботу, а тоді пожинаєш плоди. І всі ніби рухаються синхронно, Тож, ж, коли щось рухається синхронно, а ти відсторонюєшся від цього і переходиш до звичайних справ протягом дня, Тобто робиш не те, що всі, це починає дуже нервувати. В багатьох аспектах все працювало дуже злагоджено, але як на мене нічого не відбувалося. І всі аспекти мого життя рухались в такому ж напрямку. І Це був перехідний період, коли ми робили альбом to Midnight. ми змінювалися як митці, Ви знаєте. Ми працювали з Ріком Рубіном і були готові зробити альбом, який мав звучати абсолютно не так, як очікували люди. І це було ризиковано, але в той самий час я казав добре. Я працюю зараз, щоб потім, коли я не буду займатися музикою, насолоджуватись рештою свого життя. І... Добре, що група приділяла багато часу на експерименти і репетиції, Ну, типу особисто для мене, бо це давало мені шанс приходити і бути продуктивним, йти геть і бути продуктивним, а потім приходити і бути продуктивним і йти. І раптом стало зрозуміло, що ми навіть не думали про те, що ми не знали один одного, і ніхто не знав, якою людиною я був насправді. бо я просто намагався вижити і був дуже пригніченим. Це були дуже цікаві, хоч і складні часи для групи. Для мене це було дуже надихаюче. Це було типу як я хочу дружити з вами. Але я не знаю вас, чуваки». І через 9 місяців, чи то через рік, ми підписали контракт, а через 2 роки випустили найбільший дебютний альбом. Один з найбільших дебютників всіх я спустився на концерті в Джимі Кімела з Dead by Sunrise. Я спустився до натовпу. я співав, і ця дівчина взяла свою руку чотири пальці і запхала їх між казяними великим. В мій рот. Всі чотири глибоко до мого рота. І я такий. І я такий. По-перше, я співаю для телевізора. По-друге, я співаю. По-третє, в мене йобаний мікрофон в Росії, я співаю для телевізора. Що ти робиш? Навіть якщо б я не співав. Уявляєш собі? Привіт, як справи? І запихає руку комусь до рота. А потім вона засвітила цички, і в неї були було хаті, суски, ніби ніби вовки. Це правда, реально. В них були зуби і очі. І вони були дуже дивними. Це було жахливо. Життя дуже дивне, і Є періоди, коли я відчуваю, що типу, що все в порядку. А, а потім настає час, коли момент, коли I'm я такий в мене ніхрена не виходить, все постійно не так. Я поганий тато, поганий чоловік, просто і це смішно, але в цьому прикол бути татом. Бо коли ти біля дітей, то всі ці думки просто не потрібні. Коли я почав проектувати свої проблеми на дітей, я зрозумів, що я грубіян або нагробити жінці. Мені треба було зробити крок назад. Я почав говорити зі своїм сином про його почуття і всяке таке. Ми дякували за всі блага, що у нас є, і всякі такі дрібниці. І дня він дня такий, то Деколи треба бути щасливим, навіть якщо все погано. І я кажу, так, малий, бади, каже, каже, мене зараз саме такий день. Ну добре, давай фокусуватись на тому, що в нас вже є. Це дуже крута штука. Бо інколи ми зациклюємось тільки на чомусь поганому. А це буквально я. Це я на сцені, бо 30 тисяч людей такі у yeah! і я бачу одного чувака, який всім своїм виглядом каже: «Я ненавиджу тебе. Я такий. Чому? і вся моя увага приковується до одного маленького недоліка. І вся ця тусовка продовжується. Але я навіть не звертаю на неї уваги. Але я думаю, що багато суперуспішних і суперпродуктивних людей теж такі. бо інакше ти зациклюєшся на всьому хорошому. стаєш такий вялий, і перестаєш рухатись, я амбітна людина, тому коли я бачу цього чоловіка в натовпі, я такий типу, чому тобі це не подобається? Що я маю робити? І як мені, грубо кажучи, перемогти? Але якщо ти ставишся так до всього в житті, то не можеш бути на такому ролі батька або або чоловіка, так? Це дуже дивно, але такі банальні речі, типу, малий. Я знаю, що тобі дуже був потрібен цей шарик, який лопнув, але знаєш. У нас є ще повний рюкзак шариків, які ти можеш взяти. І, знаєш. Ми почали говорити отак з дітьми, і вони почали розуміти, що не треба зациклюватись на поганому. До цього додається ще те, що кожного вечора ми дякуємо за все хороше, що у нас є. І це заставило мене подивитись на життя трохи під іншим кутом. Бо я зациклювався на цих дрібних проблемах і робив з них якусь катастрофу, і прикольно бути татом і дистанціювати себе від цього щоб фокусуватись на своїх дітях. І якимось чином це відноситься і до того, що відбувається в твоєму житті? Ти ніби виховуєш сам себе через те, як особистість разом з дітьми. Бо ти розумієш? Типу, Я не можу бути тим самим чуваком, яким я з друзями коли з дітьми. With my kids, yeah. Я маю на увазі, що треба бути татом. А коли <певиз Coben> ти, та ти, you know, та, ти тато, то ти, ти мусиш бути чоловіком, мусиш знаходити час на речі, які ти мусиш робити, і бути людиною, якою ти мусиш бути. <певизда> <певизда> мені доводиться <певизда> приймати життя <певизда> таким, яким воно є, і жити по його правилах. Типу, мені некомфортно у будь-якому стані. Типу, я можу бути веселим і я не хочу бути таким. Якщо я сумний, я не хочу бути таким. Якщо мені нудно, я теж не хочу так жити. Во типу мені комфортно, коли я постійно все моніторюю і працюю, ніби я завжди повинен бути на ногах і бути на крок попереду всіх проблем. І коли я роблю це і допомагаю іншим людям, коли я корисний для людей і продуктивний на роботі, коли я допомагаю своїй родині, жінці, коли я хороший чоловік, типу, якщо я не Хтось хто скаже, що у мене тут бардак. І і так воно і є. Я намагаюсь вибрати звідти, наскільки це можливо. І коли я роблю це, здається, у мене виходить дуже непогано. Знаєш, Усі наші пісні починаються з цих розмов, типу, що відбувається в твоєму житті, і як ти почуваєшся? Типу, розкажи мені, що відбувається вдома і що з твоєю сім'єю, всяке таке. Це це і було натхненням для цього альбому. Це ніби все, через що ми пройшли за останніх пару років. Я маю на увазі, уяви, що деякі люди не можуть уявити собі цього якось поспівпереживати, переживати. Але уяви собі, що ти дуже активний і робиш те, що ти любиш. Ми були в турі, ми круто проводили час. Група виступала дійсно непогано. а потім в один момент бац! — і ти взагалі не можеш нічого зробити сам. Ти не можеш прийняти душ, не можеш лягти в ліжко. Не можеш прокинутися і перекусити. <рикану> Ти, блядь, не можеш робити взагалі нічого протягом місяців. Тобі потрібно, щоб хтось був поруч із тобою 24 на 7. І допомагав тобі робити самі буденні речі. Типу, мені потрібна допомога, щоб почистити зуби, щоб помитися, щоб сісти і просто щоб сидіти тут. Це було дуже. Це було жахливо. Це було жахливо. і Це було важко. Але це було дуже важко. Але на щастя, це не була моя перша травма. Лукаліфомізмафстайв запропонував мені пробігти марафон буквально через день після того як я зламав щиколотку. І мені зробили першу операцію. Він такий «Ей, не хочеш пробігти марафон через сім місяців? Я кажу, звичайно, чому б ні?» І це дало <постив> мені трохи сил, щоб прокидатися і робити це різні речі. Це було, важко, це, це було важко, але я ніби поборов усі проблеми як, і повернув собі своє життя. Ми мали вийти і зіграти хеві. Але в світлі того, що наш друг Кріс Корнел загинув, ми вирішили зіграти «One More Light». На його честь, я, я думав, типу, що вчора ми давали концерт для телевізора, і ми мали Ми забронювали концерт для просування нашого сину Хеві, і мали зіграти цю пісню. А потім ми почули новину про Кріса Корнела. І, порадившись в гримерці, перед нашим виходом, ми сказали, типу, для групи було б добре зіграти Хеві. Але правильним вибором є зіграти One More no Light бо це про втрату друга. І це один з найважливіших треків в альбомі. Він ніколи не буде синглом, але це просто дуже важлива пісня. І це саме та пісня, яку варто було б зіграти. Тому Саме так ми і вчинили. Коли ми робили саундчек, Честер не міг доспівати пісню до кінця. Він просто зірвався на середині і почав плакати. І навіть коли ми зіграли всю пісню, це було наживо по телевізорі, чи знято для телевізора. Він ніби просто зупинився прямо перед кінцем. Він просто пропустив пару останніх грядків. Фанати в натовпі плакали. І... Я думаю, це був катарсис. Здається, це було добре. Звичайно, типу, посел пісні. Я думаю, що суть пісні в тому, що коли ти переживаєш щось таке глибоке, як втрату друга, або як в цьому випадку когось, кого ти цінуєш, або на кого ти рівняєшся, Коли ми говорили з деякими фанатами в натовпі. Одна річ, яку ти можеш зробити, це спробувати об'єднатись з людьми і запропонувати їм стати, ніби спільнотою, донести їм, що ми сім'я. Ми спільнота нам не байдуже один на одного. Неважливо, чи це друг, який втратив когось, чи це хтось з твоєї сім'ї, неважливо, Типу об'єднатися і Сказати, що ти думаєш про них, інколи навіть цього достатньо.